Хто це? Хто тут просив макіяж? Всім привіт! Сьогодні робимо відео, про яке ви просили, мабуть, найбільше. Для цього відео я відвідала магазин, про який ви питали, питали найбільше. Сьогоднішнє відео може бути небезпечним для мого здоров'я.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Одразу ставте там вподобайки, підписуйтесь на каналчик. Отже, ми робили з вами відео, в яких ми збирали косметичку за тисячу та за сімсот гривень. В цьому відео ми вже підвищили рівень небезпеки, тому що я буду користуватися супердешевою косметикою. Якщо чесно, я хотіла залишити це на косметичку за триста гривень. Маю на увазі відвідання цього магазину. Але потім для макіяжу за триста гривень в мене виникла інша ідея, тому сьогодні <laughs> розпаковуємо це. Буду чесною, я відвідала два різних магазини, не одну Аврору. Також я відвідала магазин під назвою «Червона ціна». Я задокументувала, як я ходила в ці обидва магазини «Червона ціна» та «Аврора», і запрошую вас це подивитися. Всім привіт, малюки! Ви не повірите, куди приїхала тьотя. Ви, скоріш за все, це вже уявляєте, тому що я анонсувала, скоріш за все, вже назву цього відео. Та-да! Я, виявляється, вже була в Аврорі, бо я натренділа вам в Тіктоці, що я жодного разу тут не була. Я була один раз, коли купувала кастрюлі <laughs> і сковорідку собі в хату. Заходимо. Дивіться, яка тема. Нам потрібно обрати косметосу на п'ятсот гривень. І тут всі позиції, вони приблизно однаково коштують, але тут є якийсь елітний тональний крем, я хочу його знайти. Проблема в тому, що я не бачу на жодному з них тону, власне, ну типу відтінку. Бачите, багато помад тут до мене хтось вже відкривав. Ось, наприклад, цей червоний прикольно виглядає, але точно ним хтось вже користувався тут. Не зовсім впевнена тут, що тут є взагалі щось для брів. Я знайшла тільки один, де він тут був? Зі щіточкою, але я більше не бачу. Ну що, корзина зі мною, все набрала. <laughs> Капець. Блін, в мене в сумі не вийшло навіть за п'ятсот гривень. Люда, я не поняла, що ви мене тільки в Аврору відправляли. Дивіться, що в красній ціні коїться. Асортимент просто топ. Тут ще й нормально все розкладено, не як в Аврорі, натовп людей і все якесь повідкрите, використовували вже його десять разів. Ну, я вам так скажу, від цієї красної, червоної, що там, червоний маркет, чи як там його правильно називають, в мене набагато краще враження, тому що там просто набагато все обережніше розкладено, товар більш, не знаю, охайний, і продавці, продавчині взагалі дуже приємні. Антураж, просто моє дитинство. Просто реально, ніби я в Краматорську. Ой, тримайте мене, дівчата.
Перш ніж я вам покажу, що я там купила, я покажу свою головну знахідку. Якщо ви приблизно мого віку, то ви знаєте, що це за смаколики. Боже мій, це просто моє дитинство. І справа в тому, що я погано пам'ятаю, що це навіть таке, і що там в складі, з чого воно там, як воно виглядає. Зараз спробуємо. Почнемо з цього піратика. Я пам'ятаю, що в нашій їдальні в школі були ці драже. Ага. М-м. Мене мало хвилює, навіть якщо там є якась фігня в складі. Взагалі пофіг. Це дуже смачно. Це якесь кокосове, шоколадне на баунті трохи схоже. Дуже смачно. Драже з фоткою вашого колишнього. Хм. Ну, це арахіс в шоколаді, нічого особливого, я ж кажу. Ваш колишній. Так, все, тепер до серйозних покупок. Тьотя купила все, що вона бажала і не бажала. Взагалі я нічого в цьому магазині не бажала. Ви знаєте, я не маю нічого проти дешевої косметики. Я це вже казала багато разів. Але на мою думку, якщо косметику перед вами відкривали сто разів, це погана ознака. Косметикою з Аврори так воно і є. Я бачила, що там все відкривають, там нема тестерів, там просто люди такі: о, палетка, відкрию, ля-ля-ля. Знову ж, бюджетні тональні є різні. Можна знайти бюджетні тональні від нормальних марок, які будуть нормально поводити себе на вашій шкірі. Наприклад, цей тон коштує тридцять дев'ять гривень. Що може бути в складі за тридцять дев'ять гривень? Яка собі, собі вартість? Ми подивимося, як він буде працювати на шкірі, як він буде виглядати. Хоча я вже, знаєте, є передчуття таке легке, що він мені не підійде за відтінком. У нього дуже щільна текстура. Ну, знаєте, не так критично, як могло б бути. Я зараз не притомнію. Я зараз з макіяжем, ми його змиємо, але не знаю, навіщо я це зробила. Отже, маємо тон від ruby rose за тридцять дев'ять гривень. Пудра, щоб закріпити тон, теж за тридцять дев'ять гривень і теж від ruby rose. Набір пензликів шістдесят дев'ять гривень, купа задоволення. Якщо ви знову чуєте цей просто нереальний шум, то це моя киця. Вона чомусь любить гратися саме тоді, коли я записую відео. Бешкетниця, ледь спіймала її. А! Гель для брів шістдесят чотири гривні. Палітра тіней за п'ятдесят дев'ять. Палітра для корекції обличчя, як тут написано, за шістдесят дев'ять гривень. Яскрава помада тридцять дев'ять гривень. Ще одні рум'яни, які я просто не могла не взяти, сорок дев'ять гривень. Туш п'ятдесят п'ять гривень. Побачимо, як вона буде себе поводити. Є вирогідність, що її теж вже до мене відкривали, звісно. Ну, і мені особисто здається, що родзинкою цього випуску буде ось цей блиск для губ. тридцять дев'ять гривень. Побачимо, як він буде себе поводити. Отже, я пішла знімати макіяж і будемо з вами починати цей експеримент.
Наша косметика чудова, нова, почекає нас поки тут. Знову кричимо на мене, так? Вже нова традиція, показую вам свій актуальний макіяж в дзеркалі ванної кімнати. Цьому макіяжу вже десь вісім годин, може навіть більше. Він виглядає не так вже й погано. Лише от підводка трохи підвела мене, тому що вона тече. Або це туш, я поки не розумію. Отже, змиваю макіяж гідрофільною олією і повертаюся до вас. Поїхали! Я змила макіяж, підготувала шкіру звичайним зволожуючим кремом, як зазвичай це роблю перед макіяжем будь-яким. Багато хто пише, що мені не підходять тональні, що я собі обираю, що в них не той відтінок. А я вам зараз покажу, откуда на Білорусь. Я вам зараз покажу, що таке не мій відтінок, хоча... О, нагадую, що тон виглядає ось так. В мене, до речі, здається, перший відтінок, найсвітліший, тому чому я дивуюся, що відтінок може мені підійти. Обрала я ruby rose, відверто кажучи, через те, що я просто знаю цю торгівельну марку, я пам'ятаю її з дитинства. Мені здається, що цей тональний підходить мені за відтінком краще, ніж мої тональні. Тону така щільна текстура, як я вже сказала, тобто він, ну, він перекриє вам багато чого, мені здається, хоча, ну от почервоніння він мені взагалі не перекрив. Я вирішила розтушовувати саме спонжиком через те, що просто, не знаю, пензликом я вже не так часто тушую взагалі тональні. Я знаю, що це шок. Пензликами просто
Мене не мили десять років.
покриття стає більш, знаєте, таким товстим. Товстим це я стаю, коли опівночі сосиски жеру. Більш щільним, більш таким покриваючим. Я цього не завжди хочу. Останнім часом, як я вже казала в минулому відео, мені хочеться більш легкого покриття. Там в Аврорі, до речі, продавалися спонжики, не тільки в Аврорі, але ми вже не вкладалися трохи в бюджет, тому вирішила їх не брати. Я, слухайте, я взагалі не бачу і не розумію, чи підходить мені цей відтінок. У будь-якому разі вже діватися нікуди, ми вже його нанесли. Не хочу думати, з чого він складається і взагалі як він подіє на мою шкіру в подальшому. Але можете от роздивитися, як виглядає зараз покриття. Мені здається, не так вже й погано. От я в дзеркало дивлюся, ну, типу, не така вже жахлива ситуація, як я собі уявляла. Напишіть в коментарях, що думаєте ви з цього приводу. До речі, я використовую як дзеркальце палетку від GlamBee, яку ми з вами вже робила на неї огляд. Чому я взяла ці пензлики? Гарне питання, не знаю. Певно, щоб не мити свої. Нафіга мити, якщо можна кожного разу купувати нові? Правильно? Правильно. От і я так подумала і взяла ці пензлики. Ні, якщо чесно, звісно, то жарти. Я взяла їх через їх зовнішній вигляд, тому що мені просто дуже сподобався цей animal, е, що це, орнамент, принт.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Ну, це звичайні, дуже дешеві синтетичні пензли. За шістдесят дев'ять гривень ми отримуємо пензлик для пудри, щіточку для брів. Не впевнена, для чого цей маленький пензлик, можливо, для того, щоб наносити помаду. No comments, я не знаю, для збочинців, певно. Цей, ця губка, цей міні-спонжик для тіней. Ну, тіні я особисто ним ніколи не наносила, але, можливо, щоб наносити блискітки поверх якогось клею для блискіток, можливо, в теорії це вам може знадобитися. І тоненький, до речі, дуже зручний, мені здається, пензлик для того, щоб підчищати консилером стрілочку, наприклад, або контур губ. Чи погано це за шістдесят дев'ять гривень? Можливо, ні, можливо, комусь реально це буде зручно. Як мінімум, святковий настрій забезпечено. Так, поїхали. Коротше, робимо брова. Для того, щоб їх намалювати, нам знову не пощастило, знову я не знайшла окремого нормального олівця, щоб малювати брова. Ми знову будемо робити їх тінями. Чому б ні? Я, якщо чесно, малювала брова тінями десь років до дев'ятнадцяти, і мені було нормально. У мене не було окремих продуктів для бров, брів. Ця палітра теж від Ruby Rose. Знаєте, в мене була палетка тіней від Ruby Rose, коли я була маленькою. Там теж були, знаєте, різні кольори. Я її, до речі, дуже любила, хоча там все було лише блискучим. Мені підходило. Я одразу не помітила, але є тут, знаєте, такий з пластику папірець. Папірець з пластику, що? Захисна плівка, яка захищає наші тіні. Тобто я впевнена, що їх хоча б ніхто не мацав. Як бачимо, в цій палетці в нас є як нюдові такі кольори, так і більш нюдові кольори. Вона нюдова, ні, вона не яскрава. Новим пензликом набираю ось цей відтінок з цієї палетки. Він матовий, мені здається. І буду намагатися щось намалювати. Мені здається, може щось вийти. Він сірий. Сірий колір — це не так жахливо, як був би, наприклад, якийсь помаранчевий. Щось він робить чи ні? Я не розумію. От зараз, коли малюю брова, бачу, якою старою робить цей тональний мою шкіру. Він буквально додає зморшок там, де їх нема, тому що в мене міміка дуже активна, і коли я посміхаюся, наприклад, він западає от в цю нову зморшку від посмішки, і потім, коли розслабляється обличчя, він залишається у цій зморшці. Коротше, нічого приємного в цьому немає. Мені здається, нічого кращого я вже з бровами не зроблю. Ну, я просто їх технічно заповнила тінями. Давай тобі теж тут домалюємо щочки твої. Добре, ми зрозуміли, що в цьому челенджі в мене ніколи не будуть виходити нормальні брова. Давайте робити свотчі палетки. Як я вже й сказала, це Ruby Rose, і коштувала вона п'ятдесят дев'ять гривень. Відверто кажучи, я нічого взагалі не очікую від цих тіней. Якщо ти нічого не очікуєш, то тобі не так сумно потім буде. Ну, на перший погляд, у них є пігмент, в них є стиль, в них є свех. О, в них є праймер. Ось цей центральний рефіл. Це, бачите, це кремовий такий консилер, праймер. Нічим не пахне. Дивно. Давайте нанесемо його на руку.
Нічого не видно. Будемо пробувати його на очах. Я думаю, одне око ми зробимо з праймером, інше без. Ось це свотчі всієї палетки. Мені здається, знаєте, в неї непогані шимери, блискітки. Ну, я не скажу, що тут є блискітки, сатини та шимери, а матові взагалі погані. Але матових тут дуже мало, тому пробачимо їй це. Отже, з цієї сторони я нанесу праймер трошки такими тап-тап-тап рухами. На цьому не будемо наносити праймер. Подивимося, яка буде різниця, як будуть поводити себе тіні. Знаєте, по відчуттям, це знову така текстура, трішки як олійка. Я не впевнена, що вона буде дуже класно виглядати, наприклад, якщо на ній розташувати матові тіні. Набираю ось цей сіренький відтінок на пензлик, це мій пензлик, і просто розташую його на все повіко. Також додаю його на нижнє повіко. Як бачите, я не роблю якісь супер обережні рухи, я так сюди, сюди пензликом. Я і в нормальному житті зараз не особливо так витрачаю час на тіні. Як вони будуть себе поводити з цим праймером, дуже цікаво. Ой, до речі, до речі, чекай. Не дуже впевнена, яка ціль була у цього праймеру. Можливо, щоб тіні виглядали більш яскравіше, але вони в мене не виглядають яскравіше, вони просто краще розташувалися на цьому оці, тому прикольно. Меншим пензликом набираю ось цей коричневий відтінок і мазюнькою в куточок. Цей колір я вже обережніше додаю, бачите, трошки плямок він залишає. Ну, відверто кажучи, не найкращий коричневий, який я пробувала у своєму житті, але знову бачу різницю. Тобто тут, мені здається, не знаю, чи бачите це ви, але що розташувалося тут краще на праймері. В цій палетці, до речі, є ось цей пудровий відтінок. Я вам вже казала, що мені подобається, коли в палетці є пудрові, ними можна зручно підчищати. Ой, не туди залізла. Ними можна зручно підчищати тіні, якими ви залізли не туди. Беру таку золотаву блискітку, хочу її покласти на середину. Ну, це більш такий сатин, звісно. Додала ще зовсім трошки стрілочки ось цим чорним кольором. І візьму світленький якийсь шимер просто в куточок ось так намазюнькати. Чи можна нам нафарбуватися цією палеткою? Звісно, можна. Чи набагато вона гірша, наприклад, за ті самі Essence, які ми тестували в інших відео? Ні, не сильно гірша. Нормальні тіні, дуже приємна ціна. Типу, якщо вам треба нафарбуватися і ви не хочете витрачати гроші, наприклад, вам палетка от на один раз, от ви не фарбуєтеся в житті, але от, ну, весілля у подруги, ну треба нафарбуватися. Купуйте, не бійтеся, мені здається, купуй, боже, я ніби рекламую, ні. Можна купувати, мені здається, ви будете задоволені, особливо, якщо ви не, не дуже часто фарбуєтеся, так, чисто на деякі там події нафарбуватися можна спокійно взяти. М-м-м, А С М Р.
Зараз тьотя додумається, як її відкрити. Окрім того, що це пахне як косметика моєї бабусі, тут ще є що почитати. Я так думаю, що це... Е, е... Коротше, тут є перелік усіх продуктів від Ruby Rose, від туші до помади, до якихось тональних. І ви вишукуєте ваш продукт, який ви, власне, придбали, і читаєте про його властивості. Я не знаю, чи тут є склад, мені здається, складу тут нема, але у будь-якому разі хоча б можна почитати, що нам обіцяють. А обіцяють нам наступне. Легкая компактная пудра с увлажнителем. Чому не державною? Исключительно прозрачные стойкие цвета и оттенки пудры прекрасно завершат ваш макияж. Компактная пудра легкой текстуры имеет много оттенков, которые позволяют... Це просто заснути можна, давайте відкривати. Тут є аплікатор, це прикольно, до речі, я не буду скаржитися на це, бо іноді, іноді я використовую таке, коли виходжу на вулицю, <laughs> беру з собою пудру, я поправляю макіяж впродовж дня, освіжаю за допомогою такого спонжику. Ну, це просто дитяча присипка. Але мені подобається, що, по-перше, тут був лист з описом, от я знайшла склад. На якому місці тальк? Я впевнена, що на першому. Тальк на першому місці. Ще з плюсів її до мене точно ніхто не відкривав, і це, я вважаю, реально класно. Ну, на фоні іншої косметики, яку, вочевидь, хтось мацав. Слухайте, вона непогана, вона мені подобається. Я пам'ятаю, що в мене і раніше була пудра від Ruby Rose. Ну, знову ж, коли я була підлітком, я купувала її в нашому універмагу. Універмазі. Універмагу. Коротше, я її купувала за теж дуже маленьку ціну. І навіть пам'ятаю, що я користувалася цією пудрою в Італії кожного дня замість тональної основи. Якщо вас не бентежить запах, аромат дитячої присипки, то, якщо чесно, не бачу мінусів в цьому продукті, окрім того, що це відвертий тальк. Тальк, ну, забиває пори, наскільки я знаю. Але якщо вам пофіг і вам потрібна пудра, то нормально, нічого поганого не буду казати, тому що вона заматувала мені шкіру. Власне, що треба від пудри? Щоб вона нас трошки заматувала, закріпила макіяж. В її випадку вона ще дала трохи додаткового покриття, що теж приємно. Спочатку в Аврорі я купила цю палетку. Вона теж запакована. Ой, люди, приємно, приємно, все, я не буду лаятися, майже все в нас запаковане. За шістдесят дев'ять гривень ми отримаємо відтінок пудри, відтінок, я не знаю, що це, типу скульптор, рум'яна, і я не скажу, що це хайлайтер, бо це дуже темний відтінок. Свотчі в студію. Така краса в нас виходить. Бачу вже, що, звісно, ну, скульптор такий цікавенький колір в нього, але маємо, що маємо. А ще я не змогла втриматися. Ну, це просто ля... Це...
Я не можу вам описати, як я сумувала за такими продуктами. Ви чуєте? Ви чуєте цей звук? Знаєте, кульки ось ці в моєму дитинстві, я про них мріяла. У всіх подруг моєї мами, мені здається, такі були. Фу, тхне пластилином. Для тих, хто не такий старий, як я, коротше кажучи, це рум'яна, які ти ось так переміщуєш, і вони тобі віддають трошки кольору від цих кульок. Ну просто моє дитинство. Нічого не бачу, а де дзеркало моє? Це ж просто... Ну, це відвертий хайлайтер. Краще не становиться. А, угу, угу, угу. Знаєте, я візьму пудру та трошки зверху фігакну ще пудрою. Якщо її зможу відкрити. Як її відкрити? Ой, ну це просто... А ну, це допоможе, цікаво? Чи що ти? Ну, не особливо. Так, без паніки. Зараз ми візьмемо трошки контурінгу нашого з палетки і врятуємо всесвіт. Ля-ля-ля. Ну, я гадаю, що це ближче все ж до бронзеру історія. Фу, тхне, знаєте, дитячою косметикою, але з таким терміном придатності, який закінчився, коли я була дитиною десь. Ну, плюси, звісно, є. Він непогано розтушувався. Плюси закінчилися. Беру ось ці рум'яна. Рожеві. От мені здається, рум'яна ось ці мені сподобаються, тому що вони принаймні матові. Ну, вони не такі рожеві, як в упаковці. М-м. Чи то я сліпа, чи то вони якісь помаранчеві. Я не знаю, мені навіть пофіг, як вони виглядають на обличчі ці штуки. Мене, власне, цікавить тільки процес змішування цього кольору е, на пензлик. Ну, це відвертий хайлайтер, звісно. Ми його додали зверху, і я гадаю, що він, ну, органічно вже виглядає. А ну, подивимося, як він буде виглядати зверху на губі. Нічого не видно. М-м, нічого не видно. Ви знаєте, мене рятує те, що я зараз погано себе бачу в цьому освітленні, вас нічого не рятує. Тому роздивляйтеся, пишіть, що думаєте, як вам цей контурінг та рум'яна. Якщо без сарказму, нормальна штука. <laughs> Якщо вам пофіг на цей аромат, аромат дитячої, не дуже хорошої косметики. В цілому, ну, типу, можна користуватися, я не знаю, я б не користувалася, тому що просто мені відтінки і запах дуже не подобаються. Це, ну, купити чисто, щоб оце слухати. А ес ем ер, медитація, медитація на гроші, щоб купити норм косметику. Спочатку я здивувалася, чому гель для брів в нас ледь не найдорожчий після пензликів. Потім я зрозуміла, що це бренд Color Intense, і мені здається, це якийсь бренд більш-менш знайомий мені, тому що я про нього чула в TikTok. Спробую нанести його на бровки. За консистенцією він як водичка. Це не дуже гарний знак, як зазвичай це Закінчується тим, що такі консистенції мені брова не тримають. Але подобається, що він прозорий і, звісно, дамо йому час, щоб застигнути. Можливо, він і нормальний. Можливо, мені здається, що він не буде нічого тримати. Туш для вій. Чому я обрала саме цю? Там був великий вибір саме тушей. Тушей. Allure longue. Це не французька, я не знаю, чого я так її читаю. Туш для вій, об'єм та довжина. Мене в туші цікавить завжди довжина. Я люблю довгі вії. Ну, власне, через це я її обрала. Хоча, звісно, це не дуже безпечно малюватися. Я не знаю, скільки вона лежала в тому залі. Я не знаю, скільки її там не купували. Можливо, більше двох місяців. І за ці два місяці її міг спокійнісінько хтось відкривати. А це означає, що вона або засохла, або в неї потрапили бактерії. Ризикую своїм здоров'ям, коротше кажучи, зараз. Одне мене тішить, я це все одразу після цього відео змию. <laughs> Пропало все. Ця туш жахлива. Вона мені просто профарбувала мої вії, не додала об'єму, не подовжила їх, осипалася під очі трохи. Не подобається ця туш, хоча вона коштувала не так вже й дорого, п'ятдесят п'ять гривень. Вважаю, що вона своїх грошей точно не вартує. Знаєте, що мені нагадує цей макіяж очей? Цю маску, де ти трохи схожа на якогось просто трансвестита робота з TikTok, коли він тебе перетворює на Кім Кардаш'ян. Але у погану її версію. У мене дві помади. Дві помади, як одна з них це блиск, мрія мого дитинства знову ж. Це, як і ці рум'яна, це були, знаєте, такі імпульсивні покупки. Я пропоную спочатку спробувати його нанести. Знаєте, зараз в TikTok дуже-дуже модні такі блиски. Супер яскраві. Боже, перший приємний аромат за це відео. А, знаєте, цукерочкою. Такою дуже солодкою. Боже, льодяник! О, льодяник! Це льодяник! Хана, я перепрошую за цей просто <laughs> інцидент. Так от, зараз дуже модні яскраві блиски, які переливаються різними кольорами. Взагалі блиски. А що він такий? Подивіться на нього в упаковці, подивіться на нього на, на мені. Дає дуже-дуже легкий відтінок. А де блиск, я не розумію, такий, щоб мерехтіло аж тут все, щоб, боже, з космосу мене було видно. Я на таке щось розраховувала, відверто кажучи. Знаєте, вперше я розраховувала на щось crazy, а мені вийшов дуже красивий нюдовий блиск. І я навіть розчарована. Він дуже красивий. Дивіться, як він гарно підкреслив мені губи, дав їм невеличкий тінт рожевий. При цьому вони виглядають дуже елегантно, я б навіть сказала. Дівчата, тридцять дев'ять гривень за блиск, який робить роботу Діора. От реально, в мене Діор робить схожі речі з губами. Він, до речі, ще повинен зволожувати та захищати від подразнень і давати три де ефект, де три де тут я не бачу, але ну він гарний, він дуже гарний. Я хотіла взяти червону помаду. Мені дуже хотілося нарешті вже доповнити лук чимось червоним. І такі помади були в червоному кольорі, але вони всі були відкриті і Використані ними. Їх реально хтось відкривав, хтось навіть, мені здається, свотчив їх. Я не знаю, на якій частині тіла їх свотчили. І мені страшно. Тому я взяла ту, яка не була відкритою. Я на це сподіваюся, принаймні. І колір в неї не червоний, а яскраво такий малиновий, що теж не дуже погано. Яскраві кольори мені пасують зазвичай. <laughs> Ну, вона така трошки пластилинова, але помада є помада, вона фарбує. Мені здається, в її складі один віск та пігмент, тому що просто це як фарбуватися свічкою. І за відчуттям, і за пігментом, і за тим, як вона виглядає, вона тупо якийсь віск. Але що очікувати від помади за тридцять дев'ять гривень, мені здається? Що найвеселіше, вона заявлена як матова помада. Вона в жодному випадку не буде матовою, бо вона виглядає дуже такою глянцевою, не скажу навіть сатиновою. Спот, що це треба зараз робити? В магазині були виключно яскраві кольори такої помади, або темні, або червоні, або малинові. От якби в цієї помади була якась нюдова лінійка кольорів, вони б виглядали дуже класно на губах, мені здається, тому що вони були б напівпрозорі, давали б таке легке сяйво, як блиск, але з пігментом. Ой, ну що, красуні, фінальний лук. Ну що, оцінюйте мене. Макіяж у нас вийшов приблизно наступний. Можна замінити цю червону, напівчервону, напіврожеву помаду на цей чудовий блиск, і буде вже зовсім інша картина. Дівчата, що я можу сказати по продуктам? Якщо у вас є можливість, купіть краще на суму п'ятсот гривень один, але класний продукт. Наприклад, мультитаскер для губ, щок, очей, який вам дасть пігмент на три ділянки, але він буде якісний. Купити один нормальний тональний крем, наприклад, від Maybelline або Eveline. Не знаю, я просто не дуже довіряю саме складу цих продуктів, тому що їх відкривають прямо в торгівельній залі. Те, що вони працюють, вони працюють, вони мені зробили макіяж, але я не знаю, що буде з моєю шкірою після цього. Я гадаю, що висипання. Тон мені не дуже сподобався, він підкреслив зморшки і взагалі, ну ви бачите, яка в мене шкіра, хоча її трохи розгладила ця пудра. Вона мені в цілому, давайте так, це не найгірша пудра, яка могла нам потрапити. І вона навіть приємно виглядає за пакуванням, нормально, нагадує мені про дитинство знову ж. І в цілому, з усієї цієї підборки продуктів, я б сказала, тіні і пудра мені сподобалися найбільше, не враховуючи цей чудовий блиск. Реально, я, скоріш за все, буду ним користуватися, тому що він виглядає розкішно на губах. За його ціну, дівчата, беріть, реально. Як я й думала, цей гель для брів нічого мені не зафіксував. Проте я на це й очікувала, в нього текстура як водичка. Можливо, якщо у вас більш слухняні та такі більш тонкі брови, ніж в мене, вам він підійде. Ці два продукти, ну я не знаю, нормальні.
Знову ж, якщо немає альтернативи, ними можна нафарбуватися. Пензлики теж непогані. Знаєте, не можу сказати, що це якась неможлива місія, норм. За винятком цієї туші, бо ви бачите, що вона мені взагалі нічого не зробила. Якщо, ну, вона б хоча б нормально їх профарбувала, навіть цього нема. Пишіть, який продукт, на вашу думку, найпрекрасніше поводив себе сьогодні. Мені здається, можна спробувати зробити косметичку за п'ятсот гривень ще раз, але спробувати знайти більш мультифункціональні продукти, пошукати, можливо, щось в Єві. Хай продуктів буде небагато, але ми ними зробимо цільний макіяж. Дайте мені знати, якщо вам було б цікаво побачити таке відео. А я вам дякую за перегляд, дякую, що ви підписані на цей канал, я сподіваюся. Запрошую вас у інші свої соцмережі, такі як TikTok або Instagram. І бажаю вам гарного дня. Сподіваюся, ви в безпеці. Па-па!